Магній бісгліцинат, магній оротат, магній таурат, магній, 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 сто п'ятсот відео в інстаграмі про цей магній, що для серця там треба одна форма, для там ще чогось там потрібна інша форма. Що ж мені робити, який магній мені обрати? Як, якщо серце та оротат, мозок таурат, кістки малат, боже, що робити, який мені магній купити? Дивіться, так, кожна е, форма магнію працює на якийсь орган, але це не означає, що цей магній не попаде вам у інші органи. Тобто, якщо ви берете там магній оротат для серця, це не означає, що він не піде в кістки, не піде в мозок. Він піде і в кістки, і в мозок, але перш за все він піде в серце. Так само магній е, малат для кісток, але він такий більш універсальний і він заходить дуже швидко і в кістки, і у весь організм. Тому якщо вам треба посилити якусь е, або систему нервову, да, або якусь частину тіла, там будь то мозок, кістки чи серце, то ви берете тоді форму для цієї частини тіла або системи. А взагалі-то я рекомендую брати магній малат і чередувати його з ультрамагом. Що таке ультрамаг? Це коли в одному, в одній капсулі декілька видів магнію. І так як магній нам рекомендовано приймати кожен день, тому я взагалі так і чередую. Я беру раз малат, раз гліцинат або ультрамаг, там де є усе.